Мої любі, з Великоднем вас! Христос Воскрес! Я від щирого серця хочу привітати кожного з вас з цим неймовірно чистим та гарним святом. Я хочу побажати, аби ваше життя було таке ж саме солодке, як Пасха, таке ж саме чисте, як великодній рушник, і таке ж саме світле, як ранкове сонечко. Мої любі, я хочу побажати, аби в ваших будинках завжди панував затишок, спокій, лунав дитячий сміх, щоб посмішки були завжди на ваших обличчях. Добробуту хочу вам побажати. Хочу побажати, аби всі ваші мрії збувалися. Хочу побажати, аби ваші рідні та близькі завжди були поруч з вами. І саме головне, аби Боженька нам нарешті подарував мирне небо, аби наші дітки зростали під мирним, світлим та чистим небом. Що я вам ще хочу побажати? Я вам хочу побажати величезний кошик щастя, мої любі. Безкінечного щастя, яке не має кордонів, від слова зовсім. Я вас люблю, мої хороші. Ще раз вас зі святом. Дякую, що ви в мене є. Ви в мене неймовірні, ви в мене найкращі. Я вас люблю. Дякую за ваші теплі слова. Нехай ангел-охоронець ніколи вас не покидає і Боженька завжди оберігає вас та ваших рідних. Христос Воскрес! Зі святом, мої любі! Ви в мене найкращі!